Сьогодні ми і, і сьогодні е, мій брат покаже свої нові таболапки. Зараз я даю йому право на відео. На відео.
Всім привіт! Сьогодні будемо показувати мої нові табалапки і старі мої табалапки. Ось така у мене велика табалапка з жовтими подушеч, подуш, подушечками. І сама вона чорна. І є ще чорний котик. Глаза от, дивіться, знімається. І все. І ще є табакотик. Ми обмінялися з, з моєю сестрою. Правда, тут это отрывается. Ладно. У неї був ось цей от котик, а ми обмінялися з моїм рожевим. Ось це мій сквіш коктейль. Коктейль. З трубкою. Оце моя нова та стара табалапка.
Я зачем ты его смоктал?
Перма, перламутрова.
Зачем ты его смоктал?
Оце мої нові цеплята. У мене був жовтий, я з сестрою ще був з рожевим помінявся. Ось, ось такі от сквіжики. Ось дивіться. Ой, боже. Ось. І ось, і ось ще. Ось моя табалапка маленька. І ось, і ось моя середня. Зелена середня з е, білими подуш, подушечками і маленька червона з червоними подушечками. Ось красан табалапка. Круасан табалапка. Заєць ось такий тягучий. І лаймова табалапка з білими подушечками. І зв'язочка. І морська зірочка. І прозрачна табалапка з е, жовтими подушечками.
І ось така у мене сама липка табалапка, но вона вся грязна. Брудна. І ось моя вафля рожева. Купили в А Т Б. Купили в А Т Б. Ось ці, ось цей от антистрес. І ось цей, ось ця табалапка. Ой, боже, куди ти ускакала? Ось. І <laughs> ось ця моя самодільна табалапка. Саморобна табалапка. Ой. І мій огурець. І ой, це, ой, боже мій. І це мій апельсинчик. Похож на ежика. С носиком. З глазками. І моя нова синенька табалапка. Ищем еще одну табалапку. Разыскиваем новую табалапку. І ось ми разыскали мою саморобну табалапку. Ось ця ще моя табалапка. Прозрачна така, прозора з блісточкою, ой, з блискітками фіолетовими і з білими подушечками. Пончик, який мені подарував Дід Мороз. Дід Мороз. Прозрачна табалапка, которую мені мам- мама купила. Мама. І, і котик.
Говори, бувайте.
Ще є.
Только не выключайся.
Зараз вже ще там є якісь. О, є ще. Ось табалапка маленька. З подушечкою сердечко ось. Ось ця одна табалапка червона. Ось.
У мого брата дві червоні таболапки.
І іще одна. Так, що у нас ще? І наостанок буде велика табалапка. Наостанок ось ця от велика табалапка.
Ще раз покажу, покажу.
Бувайте, тільки не
Бувайте, підписуйтесь, е, по- підписуйтеся на Анін канал. І пишіть коментарі е, і ставте лайки. Бувайте!
Бувайте!